Доброго дня. Е, відео про обробку озимої пшениці сорту Скаген. Пшениця була, провели обробку е, фунгіцидом з речовиною тебуконазол е, проти фузаріозу колоса профілактично. Е, якраз е, на зараз пшениця завершує цвітіння, десь середина, кінець цвітіння. Е, оприскування зробили з додаванням інсектициду. Е, скоро почнуть з'являтися клопи, тріпси. І так само профілактично, превентивно було оброблено і інсектицидом. Ну, на сьогодні такий фон пшениці. Листя її знаходяться в такому стані. Якихось таких явних хвороб не спостерігається. Фон такий. Пройшли опади, якраз ще ризики хвороб зберігаються, вологи достатньо, тому якраз думаю, що обробка інсектицидом і фунгіцидом буде дуже вчасно. Маса дуже велика на цей рік, ось із-за останнього дощу положило трохи пшеницю. Пшениця десь так по пояс стоїть, дуже висока і може вже боятись вітрів. Ну, я думаю, що все буде добре. Вона должна витримати. Зараз трошки маса почне віддавати вологу, і вона должна бути міцніше стоять уже на стеблі.